Доброго дня, магазин FastDrive. Е, Сьогодні на обзорі підлокітник на Volkswagen Passat B п'ять після рестайлінга. Це з дві тисячі першого року по дві тисячі п'ятий рік. Е, Підлокотник виготовлений із фанери е, Д С П і перетягнут е, екошкірою чорного кольору. Е, Має от такий от е, зверху отсек. Е, Можна туди положити щось, ну, невеликі якісь речі. Е, Ставиться на, на консоль, просто плотненько встанавливается, нічим кріпити не треба. Е, Є виріз під е, е, ручник. Ось такий він з одного боку, ззаду, з другого боку, спереду. Можна облокачуватись, не бойтесь, він дуже прочний. Дякую за увагу, магазин FastDrive.